Чому просто всі мовчать в Тіктоці про цей шикарний тональний крем плюс консилер, який ідеально підійде за відтінком як білосніжкам, так і супер темненьким дівчатам? От ніхто не розповідає, а я, професійний візажист Каріна, зараз тобі розповім. Наприкінці відео буде ціна, тож додивляйся до кінця. Це нова матова лінійка від Ламель Cloud Matte. Загалом тут 4 відтінки консилерів, проте тестерів було 3 з 4. Просто подивіться на ці шикарні відтінки. Будь-яка дівчина зможе підібрати для себе той самий ідеальний. На дотик вони такі легкі, м'які. Таке враження, наче нічого не будуть перекривати, але, дівчата, як ви помиляєтесь, пігментація тут просто топ. Переходимо на тональні. В лінійці загалом 6 відтінків і 6 тестерів були в наявності. І тут така сама історія, як з консилерами. Все дуже класно пігментовано, тушується просто ідеально, можна нанести напівпрозоро, а можна прям так гарно нашарувати. До речі, навіть найсвітліший тональний не окислюється. Це взагалі якийсь magic, і це супер рідко трапляється у бюджетному сегменті. Та ціни за цю якість просто вражаючі. Консилер 261 гривня, тональний 300 гривень. Підписуйся, щоб не пропускати цікавий контент, зберігай відео, щоб не забути, що ти хотіла купити в Єві наступного разу, і пиши в коментарях, як тобі цей тональний крем плюс консилер.